Те, що США скоротили допомогу, яка надавала Організація Об'єднаних Націй, що у свою чергу призвело до призупинення гуманітарної допомоги в деяких регіонах України, шкодить самим Сполученим Штатам. Про таке заявив генсек ООН Антоніо Гутерреш. Давайте його послухаємо.
The reduction of America's humanitarian role and influence will run counter to American interests globally.
Зниження гуманітарної ролі та впливу Америки суперечитиме американським інтересам у всьому світі. Я можу лише сподіватися, що ці рішення можна буде скасувати на основі більш ретельного аналізу.
I can only hope that these decisions can be reversed based on more careful review, and the same applies to other countries that have recently announced reductions in humanitarian and development aid.
Те саме стосується інших країн, які нещодавно оголосили про скорочення гуманітарної допомоги та допомоги на розвиток.
На реконструкцію та відновлення України знадобиться понад п'ятсот мільярдів доларів, доларів протягом наступного десятиліття. Підрахували Кабмін, Світовий банк, Єврокомісія та ООН. У спільному звіті враховано збитки, завдані у період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року до тридцять першого грудня двадцять четвертого року. А прямі втрати України наразі сягають сто сімдесят шість мільярдів доларів, тоді як рік тому цифра була сто п'ятдесят два мільярди. Ну і найбільше постраждав жилий сектор, транспортна галузь, енергетика, торгівля, промисловість, а також освіта. Згідно з поточною оцінкою, тринадцять відсотків загального житлового фонду пошкоджено або зруйновано, а це понад два з половиною мільйони будинків. В енергетичному секторі на сімдесят відсотків зросла кількість пошкоджених чи зруйнованих об'єктів, зокрема генерація електроенергії, розподільча інфраструктура та централізоване теплопостачання. Близько сімдесят два відсотки припадає на регіони, розташовані найближче до лінії зіткнення – Донецька, Харківська, Луганська, Запорізька та Херсонська, а також Київська область. Потреби у відновленні найвищі у житловому секторі – це вісімдесят чотири мільярди доларів. За ними йде транспортна сфера – майже сімдесят вісім мільярдів. Сектор енергетики та добувної промисловості оцінюють у шістдесят вісім мільярдів, торгівлі та промисловості у понад шістдесят чотири мільярди, а сектор е, сільського господарства у понад п'ятдесят п'ять мільярдів. Крім того, лише на розчищення завалів потрібно майже тринадцять мільярдів доларів. Ну і Туреччина вже готова відбудовувати нашу країну. Навіть оголосила тендери на квітень-травень після того, як українська сторона передала Анкарі невідкладні проекти, як мають бути реалізовані, які мають бути реалізовані цьогоріч. Як пишуть турецькі, турецькі ЗМІ, пріоритетними напрямками відновлення визначено реконструкцію митних пунктів пропуску, будівництво нових автошляхів та створення загальнонаціональної системи платних автомагістралей. Окрім того, Україна передала Туреччині досьє з іншими важливими ініціативами, серед яких енергетичні проекти та розвиток сфери соціального житла.